У ділі Пресвятої Богородиці і підносити наші щирі українські молитви, в першу чергу за нашу помісну Українську Православну Церкву на чолі з її предстоятелем, блаженнішим митрополитом Епіфанієм, за нашу українську державу, за наш багатостраждальний український народ, який сьогодні у тяжких випробуваннях, випробуваннях війною від наших сусідів, росіян, але ми віримо в те, що Господь з нами, і Господь допоможе нам достойно пройти ці випробування, і на нашій українській землі запанує справедливий мир. Ми сьогодні також вдячні Його Всесвятості, Вселенському патріарху Варфоломію за благословення відвідати Святу Гору Афон, звершити це паломництво, помолитись біля святинь Афону і попросити за те все, що сьогодні нас хвилює і чого ми потребуємо найперше для спасіння нашої власної душі.